Сьогодні день, коротше, контенту. Дана квартира 76 метрів квадратних. Ось море, 500 метрів. Далі в нас, як завжди, гори, тому що це Батумі. Ось така велика прям тераса, де можна робити, що хочеш, барбекю зона, жариш шашлики, дивишся. Ось така кухня-вітальня, подивіться. Кухня, вітальня. Просто прекрасна. 76 квадратів. Ось один санвузол у нас. Бачимо. Дві кімнати просто <laughs> з таким видом, що я в шоці. От. Перша кімната. Тут можна скласти разом, можна окремо. Це може бути як дитяча. Ось у нас так, шафа, столик. І подивіться, з кожної кімнати у нас вигляд, ми виходимо і бачимо цю красу. Заходимо зразу через балкон в іншу кімнату. Це така спальня, можна сказати. Тому 76 квадратів, 115 тисяч доларів. Кобулеті. Місто Кобулеті. Кому цікаво, взагалі, квартира, нерухомість під здачу, під оренду, під інвестиції, пишіть, дзвоніть, все підкажемо, розкажемо. Якщо вам ця не підходить, у нас є багато інших квартир, скинемо огляди, все розкажемо так, як є. І знаєте, що тут можна купити за крипту, за готівку, не потрібно доводити ніяку, звідки у вас кошти, де ви взяли їх, все зробимо швидко, якісно і доступно.